Усім доброго дня! Від тої, що йде на ризик невгамовної авантюрної та епатажної Хелени Рубінштейн, ми звернемося сьогодні до абсолютно іншої жінки, але не менш значної у світі моди та б'юті персони Nina Ricci. Коли ви чуєте це ім'я, які образи і кольори ви уявляєте? Гадаю, на думку спадають перш за все м'які тони рожевого та молочного відтінків, багато квітів та багато яблук, мабуть. Може, і не всі з вас є поцінувачками високої моди, але про парфуми Nina Ricci чули геть усі. Варто замислитися, що за всім цим стоїть особистість видатної жінки. Жінки, яка поклала початок цій рожевій ідилії. Як ви собі уявили образ бренду, саме такою можете уявити й особистість Ніни Річі, м'якою, витонченою, елегантною жінкою, схожою на білу хмаринку. Будьте елегантною, незалежно від того, де ви знаходитесь. Про що цей вислів? Не тільки про неперевершений зовнішній вигляд, але й про його підтвердження манерами, правда? Думаєте, з цим треба народитися? Та ні. Nina Ricci з небагатої і незнатної італійської родини. Її батько був чоботарем, який помер та лишив родину без грошей, коли дівчинка була ще підлітком. Згодом сім'я переїжджає до Парижу, та з тринадцяти років Ніна починає працювати та вивчати кравецьке ремесло, до якого виявився хист. А вже у двадцять років вона навчала сама інших дівчат. Пізніше талант Ніни Річі помітив відомий будинок моди Рафен, де вона працювала впродовж двадцяти років та стала його співвласницею. Заможна жінка десь п'ятдесяти років. Жінка, у якої, здавалося, все є – чоловік, улюблений син, яскрава кар'єра, що ще треба? Зазвичай в такому випадку нам здається, що ми все маємо та варто відпочити на лаврах. Але син Роберт умовляє матір відкрити будинок моди під власним ім'ям. І тільки тут все і розгортається. Мадмуазель, ви одружуєтеся? О, вітаємо! А хто шиє вам весільну сукню? Невже сама Nina Ricci?
Весільні сукні Nina Ricci стали найпопулярнішими у всьому світі. Вони й поклали початок популярності імені бренду. А ще Nina Ricci стала першою, хто випустив проміжні колекції, які коштували менше основних. Це подарувало можливість одягатися у Nina Ricci більшій кількості жінок. Мадам Річчі була настільки фахівчиною своєї справи, що в переплетенні в одне ціле постать жінки та текстура тканини ставали справжніми шедеврами. Не дивно, що модний будинок Nina Ricci досить швидко набув популярності та престижу у Парижі. Якість цінується вище за екстравагантність. Краще виглядати гідно, ніж розкішно. Це суть, якою володіла сама Nina Ricci та внесла її у свій бренд. Ця суть є основою всього, що ви робите не на день, а на роки. Згодні? А знаєте, за що я, як чоловік, вдячний Ніні Річчі? За її жіночність, що вона втілила у свій бренд. Всі відтінки рожевого, м'які текстури тканин – це все про те, як я бачу жінку. Не подумайте, що я бачу жінку виключно як ту зефіринку. Ні, звичайно. Але рожевість та м'якість – це те, що я, як чоловік, не можу собі дозволити. Це те, що мені не притаманне. Те, що мене відрізняє від жінки. Погодьтеся, дівчата, що ми зовсім різні, і це робить нас дуже привабливими один для одної. Ми рівні, але зовсім різні, і це чудово. А тепер повернімося до особистості Елли Баше та поставимо поруч цих двох жінок. Що спільного помітили? Перш за все те, що ці дві жінки не зупинялися на досягненому та йшли уперед, відкидаючи передумови вікових обмежень. Вони мали справжнє наповнене життя, яке тече, як річка, до самого кінця. Елегантність, якість та гідність – ключові якості, які підкреслювала Nina Ricci, були певною мірою ключовими і для Елли Баше, але стосовно власних виробів.
Ніколи бренд Ella Bache не робив гучних обіцянок, ніколи не вдавався до маркетингу швидких продажів, залишаючись у межах елегантності, якості та гідності. А ще жіночність. Як же вона зараз підкреслена в засобах Ella Bache? Рожевий колір та неймовірний аромат лінії Томат Глоу мене, як чоловіка, заворожує надзвичайно. Але буду закінчувати, бо мене не стримати у всьому тому, що стосується співу про жінок та жіночність. Сподіваюся, вам сподобався мій допис та історії жінки, яка схожа різними рисами на кожну з вас, жінки Nina Ricci. Дякую за увагу. З вами був Олександр Рубан.